Політики – люди серйозні лише на перший погляд. Сьогодні поговоримо про найдивніші подарунки, які отримували різні політичні діячі світу. Солом'яна оболонка для чоловічого статевого органа, двадцять п'ять ді ві ді-дисків, які не можна переглянути, і справжній дракон у якості подарунку. Про все це просто зараз. У Південно-Тихоокеанській республіці Вануату на острові Танна є одне плем'я, яке приклонялося принцу Філіпу, а при нагоді навіть подарунки дарували. Так от, якось вони передали для Філіпа биту, якою у них свиней вбивають, а потім вирішили подарувати те, чим самі користуються щодня – солом'яну оболонку для чоловічого статевого органу. Користувався чоловік цими подарунками чи ні, невідомо. Але ж плем'я дарувало, на їхню думку, і справді дуже корисні речі. Цікава історія склалася між колишнім президентом США Бараком Обамою і екс-прем'єром Великої Британії Гордоном Брауном. Якось вони обмінялися одне з одним подарунками. Обама подарував двадцять п'ять ді ві ді-дисків класичних американських фільмів. І все б нічого, але Гордон навіть не зміг би їх переглянути. І ні, не тому, що у нього не було ді ві ді-програвача. Просто у США та Великій Британії різні регіональні коди для ді ві ді-дисків, тому вони не працювали б у Великій Британії. Та й коштують ці диски копійки порівняно із подарунком Гордона, який за понад шістнадцять тисяч доларів придбав набір біографій Вінстона Черчилля та тримач для ручки, виготовлений із деревини справжнього корабля. Цікаво, Обама потім усвідомив, наскільки даремний подарунок він зробив. А ось Джордж Буш за час свого президентства отримував ну дуже багато цікавих подарунків. Зокрема, айпод від Боно, гру для створення словникового запасу від султана Брунею, комодського дракона із Індонезії та електричну арфу від президента В'єтнаму. Ну а вишенькою на торті є триста фунтів сирої баранини від президента Аргентини. Словом, і поїсти було що, і домашня тваринка була, і розважитися було як. Ну, найбільше питань виникає до комодського дракона з Індонезії. Лише погляньте на це чудовисько. Це той самий випадок, коли на подарунок хочеться відповісти «дякую, залиште собі». А у дві тисячі тринадцятому уряд Малі подарував французькому президенту справжнього верблюда. Зробили вони це на знак подяки за допомогу Франції у вигнанні ісламістських бойовиків. Ні, ну от і що робити з такими подарунками?
Тварин також часто дарували королеві Єлизаветі. Наприклад, якось вона отримала пару лінивців від Бразилії, а ще самця справжнього слона на ім'я Джамбо від уряду Камеруну. Ні, ну з такими подарунками власний зоопарк можна відкривати. А ще якось в Ірландії королеві зробили ще один дивний подарунок. Власниця унікального коня дозволила королівській кобилі відвідати її жеребця. Зазвичай вона бере за це п'ять тисяч фунтів, але королеві дозволила, щоб її кобила прийшла безкоштовно. На сьогодні у нас все. Ви ж пам'ятаєте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.